Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачну пісочну сирну галету. Мало тіста та дуже багато начинки, тож не будемо гаяти часу, гайда готувати. Із інгредієнтів мені знадобилось чотириста грамів сиру та двісті грамів вершкового масла. Також я додаю одне яйце та все це перебиваю блендером. Насамперед я просію борошно та додаю усю масу до нього. Спочатку об'єдную все це ложкою, а потім замішую тісто руками. Довго вимішувати тісто не потрібно та бажано, щоб усі продукти були холодними. Таким чином ми отримуємо пісочне тісто. Усі інгредієнти дуже складно перемішуються з борошном, та я додаю трішки води. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви знайдете під відео, але кількість води може залежати від вашого тіста. Обов'язково додавайте потроху. З усієї кількості тіста в мене вийде три галети. Вони в мене середнього розміру. Розкатую все тісто одразу на пергамент. Обов'язково припиляю його трішки борошном. Та скалку також, щоб зручно було все відліплювати. Коли ми розкатали тісто, щоб ягідна начинка не текла, я додаю трішки крохмалю. Мені знадобиться приблизно одна столова ложка. Та обов'язково до ягід додавайте цукор. Я використовую заморожені ягоди, також до галети можна додавати фрукти або солені начинки. Тобто це може бути ковбаса, сир, нібито піца, але з пісочним тістом. Тепер все це беру та загортаю бортики. Ось таким чином. Також до начинки можна взяти варення. Виходить також надзвичайно смачно, тож обов'язково спробуйте приготувати. В мене була велика порція, вийшло три галети. Випікаємо галету у розігрітій духовці на сто вісімдесят або двісті градусів, усе залежить від вашої духовки, приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Обов'язково дивіться за готовністю тіста. Та отримуємо ось такий пісочний пиріг, у якому начинки більше, ніж тіста. Тож бажаю вам натхнення у приготуванні, також під відео ви можете знайти мій інстаграм. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!